Привіт! Знаєте, у кожної великої держави є своя історія заснування, така, що на межі з легендою. І от сьогодні ми поринемо у найдавніший літопис Київської Русі. Просто щоб побачити, як три ключові постаті, три, можна сказати, архітектори, заклали фундамент того, що згодом стане великою європейською державою.
І нашим путівником у цьому буде, звісно ж, «Повість минулих літ». Це, треба розуміти, не просто якийсь сухий перелік дати подій. Ні. Подумайте про це так. Це перша така фундаментальна спроба відповісти на питання, хто ми, звідки ми взагалі взялися. Тобто це текст, головна мета якого – створити спільну історію, таку собі ідентичність для цілого народу.
Отже, що на нас чекає? Ну, по-перше, розберемося із задумом самого літописця. Далі в нас три ключові фігури. Засновник князь Кий, потім воїн князь Святослав і візіонер князь Володимир. По суті, кожен із них доклав руку до будівництва. Один обрав місце, інший звів стіни, а третій, ну, скажімо так, вдихнув у все це життя. А наприкінці підсумуємо, що ж це за спільна спадщина в них вийшла.
Отже, почнемо із задуму літописця. А він насправді доволі амбітний – показати, як, власне, будується нація. І робить він це через історії трьох правителів. Уявіть собі, що вони наче три колони, на яких тримається вся майбутня держава. І що важливо, кожен із них унікальний і кожен абсолютно незамінний у цій конструкції.
Ну що ж, почнімо з першого стовпа, з самого фундаменту. Це, звичайно, князь Кий. І його історія – це історія про створення місця, про те, як виникло серце держави, її столиця. Адже з чого все починається? З питання, як з'явилося те саме місце, яке змогло об'єднати різні племена.
Літопис подає нам це, знаєте, майже як покрокову інструкцію. От прибули брати з сестрою, оселились на пагорбах, кожен зайняв свій і збудували місто на честь старшого. Але ж це не просто розповідь, це ж цілий продуманий міф. Подумайте, прибуття родини – це символ єдності, розподіл пагорбів – це про порядок, про структуру, а спільне будівництво на честь старшого – це про повагу до ієрархії. Ось так, за версією літописця, і народжується столиця – з єдності та порядку.
А ось тут починається найцікавіше. Літописець робить дуже свідомий вибір. Він знає народну легенду про Кия як простого перевізника, але він її відкидає. Чому? А тому, що для великої держави потрібен, великий засновник. Не простолюдин, а шанований князь, якого з почестями приймає сам візантійський імператор. Це, по суті, така собі політична заява – створення правильного іміджу з самого початку.
І щоб уже остаточно закріпити цей образ, літописець додає ще один штрих. Розповідає, як Кий заснував ще одне містечко – Києвець, на Дунаї. І нехай та спроба виявилася недовговічною, це ж не головне. Головне – це показує масштаб амбіцій. Це мислення не якогось там перевізника, а справжнього правителя, що мислить геополітичними категоріями.
Гаразд, фундамент є, місце визначено. Що далі? А далі потрібні стіни. І ось тут на сцену виходить наш другий будівничий, другий стовп – князь Святослав. Його інструменти – це меч і, що не менш важливо, дипломатія. А мета проста – окреслити кордони і змусити всіх навколо поважати нову державу. Якщо подивитись на його правління, то це, по суті, одна суцільна військова кампанія. Спочатку підкорює В'ятичі, потім запеклі бої з Візантією. Але зверніть увагу, Святослав не просто воїн, він прагматик. Після важкої війни з греками він не намагається йти до переможного кінця, а укладає мирний договір. Оце і є мудрість полководця – знати, коли битися, а коли домовлятися. І навіть його загибель, вона, по суті, є таким собі логічним завершенням шляху князя-воїна.
І ось просто вслухайтеся в цю клятву з мирного договору. «Я, Святослав, хочу мати мир і правдиву любов, і якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним». Це ж не просто обіцянка «я не буду нападати». Ні, це формула справжнього військового союзу. Він каже «твій ворог – мій ворог». І все це скріплено клятвою на богах. Так Святослав майстерно перетворює вчорашнього супротивника на завтрашнього союзника. Це ж просто вищий пілотаж дипломатії.
Отже, що ми маємо? Є столиця, є міцні захищені кордони. Здавалося б, усе. Але чи достатньо цього для справжньої держави? І ось третій будівничий, князь Володимир, розумів, що ні. Тіло держави вже було, але йому бракувало душі. Спільної ідеї, яка б змогла об'єднати всіх, хто в ній живе.
І літописець описує цей процес. Ну, це просто як такий собі державницький кастинг релігій. Володимир немовби вислуховує представників різних вір і оцінює їхні пропозиції. Приходять мусульмани, кажуть, не можна пити вино. Володимир думає, ні, це не для нас. Приходять католики, кажуть, треба постити. Відповідає, батьки наші цього не прийняли. Іудеї, він ставить їм прагматичне питання. Як ви можете вчити інших, якщо самі втратили свою землю? Це вибір не містика, а прагматичного лідера, який шукає ідеологію, що найкраще пасуватиме його державі.
Але зрештою вибір був не лише прагматичним. Вирішальним виявився емоційний момент. Коли грецький філософ показав Володимиру картину страшного суду, ось ця фраза «добре тим, хто праворуч у раю, горе тим, хто ліворуч у пеклі», вона, як пише літописець, просто запала йому в серце. Проста, потужна ідея морального вибору. І саме цей візуальний образ, ця ідея визначила духовний шлях для цілої держави на століття вперед.
І літописець, підсумовуючи, використовує просто блискучу метафору. Він каже, що Володимир землю зорав і розпушив її. Тобто він не просто побудував щось нове, він підготував ґрунт. Він, так би мовити, очистив язичницьку землю, щоб його нащадки, наприклад, син Ярослав Мудрий, могли вже засіяти її зернами книжності, культури та освіти.
Отже, давайте зведемо все докупи. В нас є три стовпи – засновник, воїн та візіонер. На перший погляд, абсолютно різні люди з різними підходами. Але зараз побачимо, як їхні, здавалося б, окремі зусилля склалися в єдиний, справді міцний фундамент Русі.
І от тепер уся картина складається, правда? Дивіться. Кий, засновник, створює столицю. Це серце, центр усього. Святослав, воїн, зміцнює державу, це м'язи, сила і кордони. І нарешті Володимир, візіонер, формує віру, це душа, що дає всьому сенс. Столиця, держава і віра. Центр, тіло і душа. Ось такою постає Київська Русь на сторінках літопису.
І наостанок, як завжди, питання, що змушує замислитись. Ця вся давня історія дуже добре показує, наскільки важливими є оці от міфи про заснування. І це спонукає поставити питання, а яку роль такі історії, що балансують на межі фактів та легенд, відіграють у формуванні національної ідентичності, не колись, а просто сьогодні?